Отримання відстрочки від військового призову у зв'язку із сімейними обставинами. Відповідно до чинного законодавства не підлягають призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язані, які мають дружину, чоловіка із числа осіб з інвалідністю або одного з своїх батьків чи батьків дружини, чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої та груп та другої групи. Обставини проблемного питання. Військовозобов'язаний має мати з інвалідністю першої групи, брат проходить військову службу та не залишилося кому здійснювати догляд, яка потребує постійного стороннього догляду. Розв'язання проблемного питання. Подано заяву до територіального центру комплектування та соціальної підтримки, ну тобто до по-старому військкомату, про надання відстрочки від військового призову на військову службу під час мобілізації у зв'язку із поважними причинами відповідно до статті двадцять шостої Закону України про мобілізацію та Закону України, теж стаття двадцять шоста про військовий обов'язок і військову службу. До цієї заяви долучено необхідний перелік документів, копія пенсійного посвідчення, копія довідки МСЕК, свідоцтво про народження, копія паспортів, довідка про склад сім'ї, акт огляду та інші необхідні документи. Результат: отримана відстрочку від військового призову та здійснення постійного стороннього догляду. Для консультації та отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Дякую гарно за вашу увагу.